Я хочу, щоб вони бачили, за що загинув, за їхню владу, за нашу владу загинув українську мій син. І хочу, щоб вони стояли в центрі Хорола.
Були заяви від родин загиблих, в яких вони зверталися до міської ради з проханням про встановлення, про вшанування пам'яті загиблих героїв. Влада намагалася надати право вибору, вибору загиблим, щоб не було цих спекуляцій. Після того, як опрацювали можливі місця, там архітектурна служба, відділ культури, було запропоновано дві локації. Це алея біля Хорольського ботанічного саду. Ну і друге місце, так як багато хто пропонував, в центрі міста напроти приміщення адміністративного Хорольської міської ради.
Це зовсім не ботанічний сад, це знаходиться не в центрі міста. Ми з донькою ізначально були проти ботанічного саду. Ми, ну, голосували за центр. Потім вийшло так, що в групі люди почали голосувати сім'ями, родинами, друзями і хаос. Сказали по одному чоловікові голосує, один з родини голосує. Проголосували. Вечором були голоса, переважали за центр. Зранку вже стали голоса переважати за ботанічний сад.
Підтримала ботанічний сад, тому що дуже спокійне, тихе місце, чисте. Не дуже воно віддалене, сім хвилин від міста. У нас дуже малесенький центр міста. І одні перекрестки, там дуже обосноване все машинами, і там дороги такі, ну, ненадлежні, дуже багато ям. Ну, не дуже там красиво.
Запропоновано було провести голосування і оформити протокольно. Кожен етап був розписаний в Telegram-каналі. Ми запропонували, щоб не було різних конфліктних ситуацій.
Однозначно, в мене була позиція за ботанічний сад, тут така тиха зона, охоронна зона, тобто сад охороняється, охоронник тут працює і, ну, зранку до вечора, чи ну, навіть вночі, здається, тут охорона є. Тут за цим всім дивляться, прибирають, тихо, спокійно.
Вже є два пам'ятних таких місця. Ми хотіли зроб... ну, пропонували зробити такий своєрідний пантеон слави, тому що там і пам'ятний знак Голодомору, і там пам'ятний знак загиблим у концтаборі Хорольська яма. І е, сама локація там досить така живописна, і багато, і місце, де можна було розмістити ті банери.
Це меморіал Хорольська яма. Біля нього поруч стоїть Хрест жертвам Голодомору. Поруч стоїть стела якимсь людям, які загибли у сімнадцятому році. І там на ним червона зірка. До чого хлопці, які зараз воюють за незалежність України, чому вони повинні бути біля радянських оцих всіх символів?
Участь у голосуванні взяло сімдесят одна особа. Поіменно по кожному герою лише один член від родини мав право голосу і здійснити своє волевиявлення. Чітко здійснили своє волевиявлення усі, без винятку сімдесят одна людина, проголосували за одну або іншу локацію. І за підсумком голосування із сімдесяти однієї людини тридцять сім проголосувало за ботанічний сад і тридцять чотири за центр.
Розумієте, це неправильно. В усіх містах їхав я від Прикарпаття, стоять в центрі, люди бачать їх, густо, більше, а там, там не менше воїнів полягло. Кажуть, що тут немає місця. Як тут немає місця? Які рози, як би вони тут стояли, тим більше тимчасові, чого їх тут не поставили? Вся Західна Україна кладе в центрі, на видному місці. І не видумують винести на край міста їхній портрет. Ну як це так?
Це тут був найбільший концтабір. Тут люди гинули від голоду, їх убивали, їх катували. Це не те, з чим повин, повинно асоціюватися, асоціюватися наші хлопці. Вони не загинули як полонені, вони не загинули як, ну, як в концтаборі, вони загинули як герої.
Людей замучили в таборах. Кого замучили? Українців замучили. Ми теж повинні поважати цю історію. Там замучені наші предки. Тим більше, що як не тут, наприклад. Тобто тут велика пам'ять буде і про, і про ті часи, і про зараз, і, і про, ну не дай Бог, якесь майбутнє теж буде таке негативне. Це не є погано, що воно в одному місці все зібрано. Чого цього стидатися, я не розумію.
Я не хочу, щоб мого сина бачили тільки птички і школярі раз у рік на мітинг. І щоб моєму внукові кожен раз прийшлося йти сюди, а він ходитиме кожен раз, коли він в Хоролі. Подаватиме звернення до міськради.
Ну, я не знаю, чесно кажучи, дуже важко з моральної точки зору, тому що ну, так вийшло, що майже наполовину розділилися. Якщо зараз піти на зустріч другій половині, це не зовсім морально-етично до тих людей, які виявили бажання там розмістити.